Білизна жінки її висловлює характер жінки. Тобто вона може бути з виду строгою жінкою, там, кар'єристкою, а насправді вона просто ніжна, беззахисна жінка, яка, наприклад, любить дуже просту, світленьку мережену білизну. Я навчалась на дизайнера і завжди мріяла, і малювала. Правда, я хотіла одягу, але тут щось нове, цікаве. І так я спробувала. От перша моя моделька, це такого плану було. Це щось таке простеньке, без кісточок, яку можна носити повсякденно навіть. Тобто, ну, залежно ще від кольору, який там є. Під кофту, під маєчки, під блузочки, з підкладочки, щоб нічого не видно було. Ідея народжується, напевно, тоді, коли я бачу якусь тканину. Я бачу тканину, я бачу, що я хочу з нею зробити. Хочу так, хочу так. І ми, в мене є моя швея, з якою ми сідаємо, обговорюємо, малюємо, яка мене розуміє чудово. Синій, оранжевий, зелений, жовтий. Оце мої кольори. Я люблю з таким працювати. Але чорний, чорний також <laughs> може цікаво щось придумати, щось таке таємниче. Надію, зараз буде літо і буду віддавати все ж таки таким кольоровим речам, як у мене зараз я замовила колекцію. Дуже у нас велика проблема з фурнітурою. Це навіть там застібки знайти, там навіть звичайні регулятори на біле. В Ужгороді це неможливо знайти. Тобто їх треба довго шукати, їхати навіть в Київ, тому що не все в інтернеті і продають тільки партіями. Мереживо таке, ну, дороге, я купляю італійське, а застібки досить такі, ну, трошки не гармонують з цим, тому і приходиться брати якісь ексклюзивні, трошки дорожчі. І буває, просто дівчатка приходять, що чи не можеш ти нам дати фотосесію? Звичайно, ну такий якби обмін, такий бартер у нас. Ви мені фоточки, я вам для фотосесії. І не тільки беруть у мене білизну, я ж маю е, халатики, платячки такі прозорі. Беруть на фотосесію, щоб цікаво було. Мене вже е, дістали ці чоловіки, які хочуть поший вже і нам. Я чому б і ні? Можна спробувати. Тим паче, що ну, чоловіча білизна досить така дорога, я б сказала, дорожча, ніж жіноча, і обмежена кількість моделей, обмежена, обмежений асортимент товару, не так, як в жіночій. Тому можна поігратися з чоловічою білизною, може щось цікаве придумати і доступне по цінам, і якості нашим чоловікам. Я думаю, що скоро наші чоловіки будуть задоволені. І ми хочемо показ зробити потім. Друзі, близькі, вони мене надихають, навіть коли я паду духом і кажу, що ой, мені так далеко до тих і тих людей. Ні, в тебе все чудово, і я таким надихаюся і йду з новими силами працювати.